Всім величезний привіт! З вами Саша, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде прочитане. Перша книга, про яку я хочу коротко розповісти, бо я знімала за нею влог, посилання залишу вам. І це Патриція Гайсміт, «Талановитий містер Ріплі». Мені дуже сподобалась ця книга. Це книга про одного соціопата Тома Ріплі, який досить впевнено йде до своїх цілей, прагматично, продумано, з великою долею, звичайно, зухвалості, яка й допомагає йому у таких не дуже нелегких ситуаціях виходити з них. Я, затамувавши подих, все одно, незважаючи на те, що Том дуже неприємна людина, склад його розуму, його мислення, воно навіть тако мурахи по шкірі визивають, бо коли залазиш у голову такому суб'єкту, це досить неприємно. Але водночас настільки автор круто передавала його внутрішні переживання, коли він потрапляє у якісь халепи, і ти розумієш, що от-от він попадеться, ти все одно якимось чином ти переживаєш. Тут досить такий відкритий фінал, є продовження, але я не планую його читати. Мені здається, що досить така завершена історія вийшла. Дуже цікавий такий трилер і невеликий об'єм, читається дуже легко і захопливо, тож тільки можу рекомендувати. Потім я читала Крістін Ханну «Велика глушина». Насправді я знала, що це історія про Аляску, і мені дуже кортіло почитати щось таке про виживання у дикій природі. І я це отримала по максимуму. Герої борються не лише з природою, дуже такою суровою, але основне те, що ось родина, яка переїжджає до Аляски, складається з матері, доньки і батька. Батька, який був на війні, і після того, як він повернувся, у нього дуже погіршився його характер, і він досить такий страшний аб'юзер. І, напевно, ось ця книга зараз, за моїми мірками, займає у мене перше місце по психопатам, аб'юзерам, бо те, що він коїв, це, звичайно, страшне. І весь час я розуміла, що це п'ятдесяті, здається, роки, вибачаюсь, тисяча сімдесят четвертий рік. Не так вже й давно, але закони того часу досить були такі, що не захищали права жінок, тим паче у сім'ї одній. І те, що трапляється і з дружиною, і з донькою, це, звичайно, дуже так було важко читати, але мені дуже сподобалось, я дуже переживала, переймалась, на одному подиху читала всю книгу і дуже вболівала, і обурювалась, і страждала, і навіть сплакнула у деяких моментах, бо, звичайно, дуже така сумна доля випала героям. І, звичайно, описи Аляски. Я, мені дуже полюбилось, як все було описано, мені було досить цього, і в їх биту, як вони майже на ніщо приїхали. І армійський друг батька, який загинув на війні, але вони були дуже близькі там друзі, і він сказав, що він, якщо не виживе, то дарує своєму другові хатинку на Алясці, де поряд живуть його батько і сім'я. Дуже їм допомагають мешканці, які вже там живуть деякий час. Вони попереджають, що як тільки закінчується зима, вже треба починати готуватись до наступної зими, як вони роблять які заготовки, полюють, ловлять рибу, як важко людям виживати, особливо коли ось в такому замкнутому, незважаючи на те, що ти на природі, ти зимою залишаєшся в такому замкнутому простірі. Майже сутками вони не могли виходити на вулицю, коли були дуже люті морози. Це одна сторона історії, і інша – це як справлялись вони з ось цим таким максимально аб'юзивним характером батька. Тож книга мені дуже сподобалась, і я впевнена, що я буду її перечитувати саме за її атмосферу, вона полюбилась мені. Тож п'ять з п'яти, супер. В минулому прочитаному я розповідала про проклятих королів Моріса Дрюона. Я почала читати Залізного короля. І ось нещодавно прочитала Узниця Шато-Гайяра, це друга частина. І вже зараз читаю третю частину. У мене таке стареньке ще видання, дуже атмосферне, мені сподобалось його читати. Тут у нас описується вже керування Францією сином Філипа Красивого.
Людовиком Сварливим, що там трапляється з його дружиною, королевою. Хочеться порівняти це з якоюсь смачною такою закускою по типу бутербродів з ікрою, бо читається дуже швидко, дуже легко, дуже мало так, якихось таких описів, які затягують історію. Навпаки, всі події трапляються дуже швидко. Розумію, чому порівнюють з «Грою престолів», бо тут то теж дуже багато всіляких інтриг, які плетуть герої, і вже якось я до них всіх дуже звикла, і мені дуже цікаво за ними спостерігати. І незважаючи на те, що це, ну, напевно, така не дуже глибока історія, я би її назвала, але настільки яскрава, настільки яскраві герої, що, ну, з задоволенням читаю і, звичайно, рекомендую, розумію, чому вони такі популярні, ці прокляті королі. Тим паче, зважаючи, що все це майже на реальних подіях, тобто, звичайно, це художній вимисел, але були такі королі, приблизно так воно все і було, я так вважаю, тож це дуже цікаво. Далі я з вкритих пилом витягувала Джуліана Феллоуза, Белгравію, і дуже давно я вже планувала її читати, все ніяк не доходили руки. Ось прочитала. І, звичайно, якщо ви фанат аббатства Даунтон, обов'язково треба читати Белгравію, бо вони схожі. І Джуліан Феллоуз і є той, хто подарував світу аббатства Даунтон. Тож по вайбу ці історії дуже схожі. В головній ролі у нас тут ось ця ієрархія, яка існувала в Англії, наскільки жорстко ділились люди на ось ці касти. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це був вихід із зони комфорту. І якщо є людина, <laughs> яка може майже так змусити тебе прочитати щось таке незвичайне, це Каджит, у якого, до речі, новий канал «Три кванти опівночі». Дуже стильно все зроблено, дуже якісний контент. І Каджит читає фентезі, фантастику. Він дуже гарно на ній знається і може порекомендувати Дуже цікаві книги у цьому жанрі. І Каджит розповідав в одному зі своїх відео на старому каналі про цю книгу, що це одна з його найулюбленіших, а це завжди так дуже гарна рекомендація, щоб почитати. Я зараз говорю про Тома Светерлича і його «Щезнувший світ». Я прочитала книгу і можу сказати, що дуже цікаво, але майже нічого не зрозуміло, бо це така тверда научна фантастика. Я досить погано на ній знаю. Тут мова йде про петлі часу. І головна героїня, спеціальний агент Шеннон Мосс, яка для розкриття якихось злочинів подорожує у майбутнє, знаходить там якісь зачіпки, дивиться, що ж по факту трапилось, і повертається для того, щоб розкрити або врятувати життя у теперішньому часі. І так в одному зі скачків часу вона попадає у майбутнє, яке говорить про те, що світ чекає дуже важкі часи, і взагалі це може призвести до кінця світу, що наближається такий собі рубіж, у якому все живе буде знищено. І вона паралельно з тим, що вона розслідує справу, якій було вбито цілу сім'ю досить жорстоко, і там дуже такі незвичні моторошні подробиці цього вбивства. І одну дівчину цієї сім'ї, вона зникла, і вона намагається її знайти, врятувати, бо розуміє, що їй загрожує небезпека. Тож вона подорожує в майбутнє для того, щоб врятувати цю дівчину тут і взагалі з'ясувати, що трапляється. Тож ці такі дві лінії, але врешті-решт вони пов'язані, виявляються, між собою. Дуже уважно треба слідкувати за всіми переміщеннями <laughs> героїні, бо тут як <clears throat> така аналогія зі шулерами, які ось кульку кладуть під стаканчик, і ці стаканчики переміщують, і треба вгадати, де ж все ж таки кулька. Ось щось подібне було у мене з цією книгою, бо дуже важко було слідкувати і зрозуміти. Я навіть з Каджитом обговорювала, він мені підказував, як врешті-решт все там складається.
Але це дуже цікаво, дуже моторошно було. Це такі навіть жахи, я б сказала, фантастичні. Тож книга дуже крута і цікава. Також у влозі нещодавно відео вийшло, я читала Елізабетгілберт «Природа всіх речей». Цю цеглинку я прочитала досить швидко, і це виявилась досить така незвична книга. Після неї мені було навіть важко зрозуміти, що я хочу читати далі. Мене дуже інтригувала назва «Природа всіх речей», і я багато покладала надій на цю книгу на початку і майже до середини, напевно, я взагалі вважала, що вона буде або в, в топ кращих книг року, або одною, а взагалі найкращою книгою року. Тут у нас життєопис Алми Вітакер, як, життя якої дуже так міцно пов'язане з ботаникою, з вивченням рослин, взагалі з наукою, з розвитком науки, ось ботаники і взагалі всім, що може бути з цим пов'язано. І я вважала, що це буде більш такий феміністичний твір, але виявилося, що не зовсім. Тобто у цій книзі було багато, я їх називаю оце так поворіт, тут таких було дуже багато, і один з них ось десь на середині книги був досить таким неприємним. Я злякалась, що письменниця веде нас кудись не туди. І так воно і виявилось. Це дуже засмутило мене, так трохи розчарувало. І взагалі я зрозуміла, що головна героїня – це не моя героїня життя. Незважаючи на те, як гарно книга написана, як цікаво, ти навіть після от тих таких неприємних поворотів ти не можеш відірватися, читаєш до кінця. Але героїня мене більш розчарувала. Скажімо так, все, що вона здобула, всі знання, вона все одно дуже так невпевнено йшла по життю через те, що у неї не, ну, скажімо так, <laughs> їй дуже не пощастило у особистому житті, і це дуже-дуже-дуже на неї вплинуло, і вона все своє життя була захоплена або одним чоловіком, або іншим. І ось ця зацикленість мені дуже не сподобалась. Вона на нівець звела все, всі нароботки героїні щодо того наукового, що є в цій книзі. Тож, якщо вам цікаво, а книга дійсно варта уваги, навіть незважаючи на моє бухтіння щодо головної героїні, книга досить цікава, досить чудово написана, дуже чудовою мовою, тож я рекомендую, і взагалі було б цікаво обсудити з кимось цю книгу, бо тут є що обсудити. Запрошую вас до мого влогу і, можливо, ви вже читали цю книгу, теж буде цікаво вашу думку дізнатися. Так, наступною я взялась за Кейт Мортон «Хранительку таємниць». Я читала «Забутий сад» у Кейт Мортон, і мене та книга розчарувала, це було не моє. Якщо ви читали тринадцяту казку, я читала, <laughs> мені не сподобалась ця книга, там є те, що я не люблю у готичних романах. І ось у «Забутому саду» теж те було, і я дуже боялася, що Кейт Мортон пише ось таке не близьке мені. Але «Хранителька таємниць» мене дуже приємно вразила. Я із захопленням, з дуже великим зацікавленням читала її. Дійсно, там є досить така міцна інтрига, і я здогадувалась, до чого йде, але не до кінця, і це чудово, і завжди е, вітаю таке в, в книгах. У нас є сім'я, яка досить така щаслива, є, здається, три доньки і маленький хлопчик. І ось на свято старша дочка, десь хатинка на дереві, вона звідти бачить картину, як к ним в дом приходить людина, чоловік, і підходить до матері, яка з дитиною малою стоїть, і вони перекидуються парою слів, і мати вбиває цього чоловіка ножем для різання тортів. І дівчина все це бачить, і ось коли вже мати при смерті, дуже старенька, старша дочка починає, їй попадаються деякі речі з минулого матері, і вона все ж таки витягає з пам'яті ось той випадок, який так таємницею над їх, над їхньою сім'єю висить всі ці роки, і вона починає розслідування своє, щось все ж таки то був за чоловік. <clears throat> До речі, на початку, коли все це трапилось, на чоловіка скинули те, що він, а, це той маньяк, який ходив по ось домах, у тому районі, і чіплявся до жінок, і е, все так і закінчилось. Тобто мати не понесла ніякого покарання, вона захищалась. Так вирішило слідство і так донька підтвердила. Тож, коли трапляються ось ці нові, нова така інформація, донька розуміє, що не так все просто, що мати знала того чоловіка, дуже гарно знала, і їй дуже цікаво дізнатись, щось все ж таки сталося. І тут такий стиль написання, що ми слідкуємо за нею, як вона розплутує цей клубок, а також повертаємось у майбутнє до життя її матері, її подруги, її хлопця торішнього, і їх очима поступово бачимо, що насправді трапилось. Дуже цікаво було, і в мене ще одна книга Кейт Мортон, і якщо вона теж мені сподобається, я, звичайно, буду читати далі, бо ця книга мене дуже приємно вразила, дуже приємно цікаво читається, дуже легким, легкою мовою написана. Ну і залишилось мені розповісти вам про цю книгу Лони Тайлс «Дівчини з англійського парому». Ця історія детективна, вона основана на реальних подіях, але я так зрозуміла, що є реальна якась подія, і від неї вже авторка написала свою версію, що ж там трапилось. Все починається з того, що головна героїня, журналістка, купує в такому антикварному магазинчику, купує валізу, і всередині вона знаходить фото юних дівчин. І одне фото, там, де дві дівчини стоять на паромі, її чіпляє, вона розуміє, що десь вже бачила цю фотографію. З'ясовується, що це дівчини, які плили на паромі з Данії в Англію і зникли. Більше їх ніхто не бачив, минуло багато років з того. Ця фотографія, реальна була фотографія, яка була знайдена у серійного вбивці Родні Алькали, але письменниця бере цю фотографію і додумує, що могло трапитись з цими дівчинами, як це пов'язано з іншим серійним вбивцею, якого придумала вона. Він же відбуває своє покарання у тюрмі, Коли його зловили, дуже так випадково, поліцейський зупинив його машину і коли відкрив багажник, побачив там труп дівчини такий, в дуже такому страшному стані. І потім, коли пошуки були у цього вбивці, знайшли банку з п'ятнадцятью язиками дівчин, але вбивця говорить, і його посадили лише за вбивство ось тієї однієї дівчини, але дуже багато дівчин зникло і, можливо, вони пов'язані саме з цим вбивцею. І ось зараз, коли наша журналістка знаходить цю валізу з фотографіями, там дуже багато фотокарток різних дівчат, то вона починає це розслідування, вона зустрічається з цим вбивцею у тюрмі. Взагалі мені дуже сподобалось. Цікаво було спостерігати, як працює журналістка, і вона досить така приємна здалась, і те, як вона відноситься до своєї роботи, її життя. Дуже така якась, незважаючи на серійного маніяка, дуже така життєва, життєвий такий опис її роботи, як вона співпрацює з поліцією, як вона сама дуже багато знаходить інформації, спілкується з людьми, з людьми, як вона намагається все ж таки розгадати, як цей вбивця, а, і валізу, яку вона знайшла, на цій валізі написано ім'я цього вбивці. Як це все пов'язано, вона намагається з'ясувати. Трохи такий голлівудський, скажімо так, фінал у історії, але все одно було цікаво читати, і я не проти, коли так якісно написано, легко читається. Досить такий цікавий детектив. І я дуже рада, що я нарешті <laughs> його прочитала завдяки ось вкритим пилом. Дякую вам велике, що подивились це відео. Якщо щось читали з цього, обов'язково пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Бажаю всім нам гарних книг, якнайскорішого миру і до побачення!